Заходять з різних сторон. І до вас підбирають якби ключик ближче підійти, взнати, чим ви користуєтесь, що ви застосовуєте, що такий захист став над вами. Тоді можуть, ну, на майбутнє вийшло, що будуть робити привороти, і я так думаю, що можуть напасти на дітей. Це в планах ворожих напасти на дітей. Це все я отак згрібаю, заперечую повністю, руйную всі плани ворожі, отсікаю, одвертаю на віки вічні.